Привіт! Знімаю бабку Груліс. Так, нормально. Екстрім давайте. <laughs> Будемо екстрім. Бабу Грані екстрім. Підписуйтеся на мій канал, будь ласка. На сто п'ятдесят підписчиків стукав капець у двері, бо вона хоче камери класти. Будь ласка, наберіть скоро ці підписчики. Хоча з камерами буде найжорстче. Ой, ще чуть-чуть темніє. Подивіться, як вона біжить. Ну, я взагалі якийсь молня Маквін в цій катці зараз буде. Дивіться. Блять. Блять, блять. Дивіться, як вона зараз скоро прибіжить. Якщо я, блять, точно. Ви бачили, що це за Формула один був. Формула циганин був тільки що. День другий. Я потім попробую збіжати з цієї хати, але малі шанси. Бо я цю гру <clears throat> так не проходив. Я з... там в другій частині, де вертольоти, я проходив її. Подивіться, як вона прибіжить зараз. Просто дивіться в двері. Та й до стільця. Формула один. Єбать. Єбать, я її найобую. Хе-хе. Рижий зять. Часто мама, коли я не коли я прогуляв школу. <clears throat> Дивіться на неї. На біту, на руки. Яку випрі. Та йде нахуй, це вже заїбало, блядь, тут стоїть нахуй. Тут буде, може, три частини даже. У кожній серії по три частини. Блять. Сука, блять, нахуй. А як воно так скоро чудить? Я не встиг все обернути, як це вже хаяшка залетіла. Ай. День третій. Будь ласка, наберіть скоро там тисяч, там пару підписчиків ще. Мені лишило, то й добре буде вже. Блять, нахуй я це зробив.
Папул йде. Папул в'єбався за границю. Баба Грені хуйсоска. Е, баба Грені, що баба Грені тут сидить як бомж, блядь. Заїбав на своє біту дитя. Бем нахуй. Та поїбав всрати, блядь, як прицики. Поки вона буде бігати там ззаді цього. День приціл. Четвертий день. Коли принцесі робили. <laughs> Йой, уже фінгал набил. На два ока. Бля, ну жди. Папу ярку. Помада. А що вона, блядь, забіла в хату як притики? Я нічого не понял. Я лише стою, дивлюся, там залетіла родная. Що? Аба Грені. Останній день. Я три частини, дві частини ще на цій бабі Грені, в другій частині ти може і в третій знімлю для вас. Ну не екстрім, правда, але вже у другій частині я чуть-чуть буду пробувати вже проходити. Йобка від баби Грені. Все. Папул дзвінки. Блять. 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 Єбать, дивіться. Міні-сон. То що таке було? Якби ся під дошку проломив. <laughs> А ну, яке буде вбивство, мені інтересно. А, фацка випря. Дивіться, фацка випря. Фацка випря буде. І фацка випря. Фацка випря буде зараз. Давай. Фацка випря. Дж, фацка випря.